Мудрик здійснив бажання маленького фаната Челсі. Малиновський відзначився своїм першим голом за Марсель. Циганков дебютував у складі Жирони та Реал з Луніним в основі, який сенсаційно поступився Мальорці. Мої вітання, друзі, дуже насичене і гаряче відео сьогодні буде. Вподобайка. Стартуємо. І стартуємо ми з київського «Динамо». Здається, що кияни підшукують нового форварда. Мова про нападника Волта Редонди Леле, який потрапив у список інтересів «Динамо». Про це повідомляє Глобо. двадцятип'ятирічний футболіст виступає в серії С Бразилії. В двадцять п'ять років грає в серії С, та ну нафіг, якщо правда, то у «Динамо» все погано. Це і є той супер-пупер нападник з Європи у віці до тридцяти двох років, цілком в стилі Суркісів. Ну то хіба ж Михайлович поганий бізнесмен? Дивіться, продав Циганкова, Забарного, сплавив, віддав Бєсєдіна. Зараз з Супрягою щось вирішує. Щоправда, його агент спростовує інформацію на рахунок Полісся. Зараз знайдуть нового Бєсєдіна і... А далі я не придумав. Ну то я й не бізнесмен, на відміну від Суркіса. Український нападник Брюгге Роман Яремчук провів шість хвилин у матчі проти Антверпена у чемпіонаті Бельгії. Нічия нуль нуль. Яремчук не відзначається забитими голами з жовтня. Та не дивно, команда не грає, там ніякий форвард не забиває. Скотт Паркер – черговий футболіст, що не став нормальним тренером. Вінгер Аль-Айна Андрій Ярмоленко заробив пенальті та забив гол у матчі проти Аль-Дафри. Пенальті трапилося у компенсований до першого тайму час за рахунку один один. Нападник Лаба реалізував удар з одинадцятиметрової позначки. Голом Андрій відзначився на сорок сьомій хвилині. У поточному сезоні в активі Ярмоленка вісім м'ячів та чотири асисти у дев'ятнадцяти зустрічах. Рональдо до нього як до неба. Факт. Після нового року взагалі розквітнув. Український півзахисник Жирони Віктор Циганков дебютував за команду. Українець вийшов на поле у другому таймі матчу двадцятого туру чемпіонату Іспанії проти Валенсії на сімдесят восьмій хвилині. Циганков отримав оцінку шість і один від статистичного порталу WhoScored за матч. Хто дивиться, напишіть, хоч як воно там все це йво. В цілому нормально грав, кашель зіпсував, один непоганий перехват та один хороший пас на загострення був. По-моєму, норм зіграв, чекаємо в старті. Власне, Циганков на полі провів дуже мало хвилинок в цьому поєдинку, тому судити складно, що він і як він. Єдине, що можна констатувати, як і написали в коментах, так, Циганков каші не зіпсував, і то є файно. Наступний же матч Жирони вже за чотири дні. Це матч проти Кадісу. На цей та інші матчі, друзі, наших в Європі, ви, як і раніше, можете заряджати у наших друзів з компанії Favbet. Посилання є в закріпленому коменті під цим відео, там же на вас чекає бонус чотири п'ятсот на перший депозит.
І не забувайте, що Фавбет частину від прибутку компанії перераховує на допомогу зе ес у, тож будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. Неділя для українських вболівальників почалася несподівано. За півгодини до матчу Ла Ліги з Мальоркою травму на розминці отримав Тібо Куртуа. Реал терміново замінив його на Андрія Луніна. За інформацією журналіста Хосе Луїса Санчеса, травма Куртуа може бути серйозною. Він ризикує пропустити клубний чемпіонат світу, тож цей матч найімовірніше тільки перший у низці ігор українця в основі. Єдиний гол в цьому поєдинку проти Мальорки стався на тринадцятій хвилині. Після подачі Даніеля Родрігеса м'яч влетів у ворота Луніна від голови Начо Фернандеса. Той намагався перестрибнути Ведата Мурікі, на якого спочатку і записали гол, але зрештою відправив м'яч у свої ворота. Андрієві лишалось лише спостерігати. Оцінка Луніна від SofaScore шість і п'ять, від WhoScored п'ять і дев'ять. Але загалом круто, що Андрій зараз матиме всі шанси, аби а, пограти вдосталь за Реал. Головне, і це очевидно, за ці матчі вкотре показати і вкотре переконати босів Реалу в тому, що Лунін їм потрібен, і якщо віддавати його кудись, то тільки в оренду, аби почекати, поки Куртуа не покине Реал і Лунін не стане номером один. А щодо пропущеного, тут, друзі, питання до вас. До вас питання, чи є тут провина Луніна? На мою думку, раз на рік і палка стріляє, раз за кар'єру воротар і має таке пропустити. Нічого такого буває. Півзахисник Марселя Руслан Малиновський забив перший гол у складі команди. Гравець відзначився на шістдесятій хвилині у матчі двадцять другого туру Ліги один проти Ніци. Після передачі з флангу українець з меж штрафного майданчика гостей точно пробив у кут. Марсель в підсумку, на жаль, поступився з рахунком один три. Портал WhoScored поставив хавбеку оцінку сім і два. Це найкраща оцінка в команді. Але загалом же шкода, що Марсель поступився в цій грі, але як же круто, що Маліна вже забиває. І я переконаний, що це тільки початок. Далі тільки більше. Якщо ви згодні, то поставте, друзі, свою вподобаєчку. І полетіли до Михайла Мудрика. Міша хоч і не запалив в крайньому матчі Челсі проти Фулгема, але після матчу ще як запалив. Після матчу сталася дуже мила історія з українцем. Маленький вболівальник Челсі намалював плакат українською мовою, де попросив Михайла автограф. Мудрик здійснив мрію хлопчика і зробив його щасливішим. І насправді, друзі, я впевнений, що у когось з вас виникло таке питання: Макс, нафіга ти це все показуєш, кому то все це цікаво? Переконаний, що ще як цікаво. Показувати такі перформанси від наших футболістів дуже важливо, бо крім життя на полі, вони мають яскраве і круте життя за його межами, за яке часто хочеться кидати респекти. Тож чому то не показувати? Ми ж не в дев'яності живемо, коли все, що можна було дізнатись про футболіста, це його зріст, вагу і за який клуб він грає. Тож вподобайка Міші за такий крутий перформанс і за те, що порадував малого. Ну а після вподобаєчки, друзі, підписочка на канал і гайда дивитись наші нові відео. В них також дуже гаряче. А з вами був Макс Коляда, ютуб канал Трибуна. Бережіть себе, гарного дня, друзі. Зустрінемось з вами зовсім скоро. Па-па.